Від початку повномасштабного вторгнення більшість українських брендів почали масово використовувати у своїх маркетингових цілях патріотичну тематику. Відтак українські гасла, малюнки та інші вислови все частіше з'являлись на одязі. У такий спосіб намагались підтримувати бойовий дух українського народу. Щоправда, деякі представники бізнесу почали робити це у недоречний спосіб. Зокрема, на полицях магазинів почали з'являтись товари із абсурдними назвами. Серед них пиво «Герої не вмирають», героїчна буча комбуча, сухарі із назвою «Збройні сухарі України» та навіть насіння редису із назвою «Азовсталь». Це спричинило бурю негативних коментарів у мережі.
Я коли побачила цю бучу-комбучу, гидко стало, які цинічні люди там працюють.
Я в шоці, що таке взагалі існує. Яке пиво? Тут люди гинуть.
ЗСУ – це Збройні сили України, не сухарі чи ковбаса. Блін. Саме ідіотське, що в цьому задіяна не якась одна неадекватна особа, а маса народу. Одне придумало, інше затвердило і так далі. Маркетологи бісові. І це ми ще не все бачили.
Обурюються такими маркетинговими ходами й українські бійці. Військовослужбовець Юрій Поліщук каже, подібне просто не вкладається у голові. Ба більше, кров українців, пролита у Азовсталі, Бучі чи інших місцях, не може бути фарбою для рекламних етикеток.
Коли хтось з хлопців чує там слова «Бахмут», «Азов» і так далі, в них подих перехоплює. Це для них частина життя, де вони лишили своїх друзів, де вони втратили здоров'я, багато хто втратив життя. Тому такі речі не можна використовувати, юзати тупо для заробляння коштів, тупо для заробляння грошей. Це ницо, це аморально і це просто ніякі ворота не лізе.
Відтак, аби запобігти спекуляції війною в рекламних цілях, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, яким планують обмежити використання патріотичної символіки при реєстрації торговельних марок та в рекламі.
Ми мусимо це заборонити, інакше виглядає це все дуже дико. Да? Тобто це такі речі треба зупиняти, тому що це не тільки мораль, це не питання моралі, вибачте, це повага до тих загиблих, зґвалтованих і з тортурами людей, які це все пройшли. І ми бажаємо, що не має бути таких спекуляцій саме на таких тематиках. Тому я впевнена, що зал це усвідомить, зрозуміє, і ми це швидко приймемо.
Тож яким буде рішення Верховної Ради та чи вдасться поставити крапку в абсурдному хайпі, покаже час. Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV.